Пройшло рівно три місяці після останньої постановки ниток Аптос. Ми ставили нитки останнього покоління. Я ділилася вже своїми враженнями про те, що вони мені сподобалися найбільше, по тій причині, що взагалі була відсутня реабілітація, не було набряку взагалі, плюс ще, так як це третя постановка ниток, відповідно, не така кількість важких тканин була піднята догори, це також впливає. Плюс руки професіонала. Як я зазначала, я ставила нитки у лікаря Анни Огурцової, яка має світовий рейтинг по постановці ниток Аптос. Чому Аптос? Ну, тому що це, ну, Майбах, <laughs> якщо порівнювати з машинами в світі ниткової корекції. Тобто це найтоповіші, найкращі нитки, які мають в складі полімолочну кислоту, яка потім е- провокує вироблення власного колагену, відповідає за щільність шкіри. Тобто, от, бачите, да? От. Ну, тобто, якість шкіри дуже-дуже класна. Мені подобається результат, мені подобається ефект. Зараз я взагалі без косметики. А, у нас плануються наступні кроки. Я та людина, яка, в якої дуже велика цінність і здоров'я, і самопочуття, і естетика, але естетика, яка не є надприродньою. Я проти надприродніх скул, підборіддя, губ. Тобто зараз в моєму обличчі філерів немає взагалі. Лише апаратні методики і нитки. Е, ну і там я раз на півроку роблю фотоомолодження, яке забирає пігментацію. Думаю, через місяць якраз або наприкінці літа я зроблю повторну процедурку. Е, ну і зараз хочу попрацювати з носогубочкою і з малярною зоною. В Анни є певні рішення, які ми будемо робити, тому що Ані я довіряю на всі двісті відсотків. Що саме ми будемо робити, я також вам розповім, познімаю. Але в загальному те, яка зараз картина, мені дуже подобається, враховуючи те, яка я була п'ять років назад. Це просто небо і земля. І це колосальна робота, і це факт.